Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, Сауль Канело Альварес та Джермелл Чарло вже провели відкриті тренування у своїх тренувальних таборах, де показали свої кондиції перед їхнім майбутнім поєдинком, який пройде 30 вересня на T-Mobile Arena у Лас-Вегасі. Абсолютний чемпіон світу у другій середній вазі мексиканець Сауль Альварес розповів про підготовку до поєдинку з американцем Джермеллом Чарло. За словами Канело, його ліва рука повністю відновилася, тому до цього протистояння він міг готуватися на повну силу. Я все ще почуваюся молодим та свіжим, тому ніколи не замислювався про завершення кар'єри. Я просто тренуюся і б'юся щороку. Я почуваюся чудово. Це був один із найкращих тренувальних таборів, який я проводив. Я радий, що тепер можу тренуватись лівою рукою на 100%. Це впливає на мою впевненість. Коли ти багато тренуєшся та викладаєшся на 100%, то почуваєшся впевнено і в бою. Зі свого боку, під час відкритого тренування Чарло заявив: коли ви маєте правильних людей, які керують системою та з іншого боку займаються бізнесом, це завжди робить правильний момент. Зараз правильний момент. Нам обом по 33 роки, ми у розквіті сил, у своїх силах та швидкості. Канело збирається оговтатися від усього, в чому люди сумніваються в ньому. Я прийшов, щоб відкинути тих, хто сумнівається, і показати світові, чому я опинився в такому становищі. Я потрапив сюди і зайшов так далеко не випадково. Тепер моя черга, це мій шанс сяяти. Я робив те, що мав робити для світу. Тепер настав мій час по-справжньому, щоб показати, з чого я створений. Чарло похвалив Альвареса за його здібності, досягнення та вплив на боксерський бізнес. Однак Альварес ніколи не забував зневажливих речей, які Чарло та його брат-близнюк Джермал говорили про нього протягом багатьох років. Канело додав: Я вважаю, що зараз це ідеальний бій, він беззаперечний у своїй ваговій категорії, і я беззаперечний, і він довго викликає мене, тому я чую, що він говорить багато речей, і я ніколи не забуду, ні. Він каже, що Канело падає, і Канело не може зробити це, він ніколи не вірив у мої навички. Але вгадайте що, він скоро дізнається, тому я дуже радий цьому бою, тому що він і його брат ніколи не вірили в мої навички, і це одна з речей, які мотивують мене на цей бій, і я дуже схвильований, тому що це майже сталося. Абсолютний чемпіон світу в першій середній вазі Джермелл Чарло переконаний, що після того, як він здолає Сауля Альвареса, Теренс Кроуфорд перестане говорити про їхній потенційний поєдинок. Мені не обов'язково повертатися в першу середню вагу, щоб побитися з Кроуфордом. Я можу зустрітися з ним у середньому дивізіоні, я можу побитися з ним десь ще. Якщо ти хочеш влаштувати мегафайт, то я теж його хочу влаштувати. Теренс Кроуфорд – це не мегафайт, я мегафайт. Як тільки я поб'ю Канело і завоюю трон у другій середній вазі, що ви всі робитимете? Ви будете цікавити, що там у Джермела Чарло? Так, Кроуфорд став абсолютним чемпіоном у першій напівсередній вазі. Він завоював усі титули у напівсередньому дивізіоні, але Теренс відкусив надто багато. Кроуфорд намагається побитися зі мною, але те, що я зроблю з Канело, може змусити його закрити рота. Я думаю, що люди оцінять мої навички, тому що цим я займаюся з дитинства. Вони знатимуть, що в кожному бою, в якому я беру участь, я влаштовую чортівне шоу, я небезпечний боєць. У фанатів будуть змішані емоції, і вони назвуть мене великим. Я хочу, щоб після цього бою мене називали великим.
Роні Шілдс, тренер Джермелла Чарло, поділився своєю думкою щодо поєдинку між братом-близнюком його підопічного Джермеллом Чарло та Саулем Альваресом. Альварес хоче, щоб натовп рухав його вперед. Він хоче, щоб люди підтримували його, тому буде у кращій формі, в якій він, ймовірно, був упродовж тривалого часу. Канело розуміє, що має це зробити, тому що Чарло прийде битися. Джермелл – один із небагатьох бійців з тих, що я бачив за довгий час, який може зберігати свою силу протягом усього бою. Цього не зустрінеш у більшості бійців, і Канело доведеться це врахувати. Чарло дуже добре зберігає свою силу до кінця бою. Джермелл жорсткий боєць, він завжди багато працює і, наскільки я бачу, нічого не змінилося. Він завжди був найкращим і зберігає цю тенденцію. В свою чергу Еді Рейносо, менеджер та тренер Сауля Альвареса, оцінив його майбутнього опонента Джермелла Чарло. Це буде чудовий бій. Джермелл Чарло багато чого довів і досяг за свою кар'єру. Він боєць світового класу. Думаю, що ми отримали чудового суперника. Також тренер розповів, чим підготовка до цього поєдинку відрізнялася від попередніх тренувальних таборів. У кар'єрі кожного бійця настає момент, коли щось потрібно змінити щодо підготовки. Ми провели 5 чи 6 тижнів у Сан-Дієго і досягли там відмінних результатів. Нам було дуже приємно знаходитись на озері Тахо, висота нам підходить і ми почуваємося дуже сильними. Було неймовірно провести табір тут, на висоті, в горах. Еді Рейносо також підкреслив, що Канело готовий битися з ким завгодно після Джермелла. А тепер перейдемо до поєдинку, який пройде у ці вихідні. Луїс Альберто Лопес готовий провести бій в День Незалежності Мексики з другого захисту свого титулу чемпіона світу. В ніч з п'ятниці на суботу в American Bank Center в Корпус Крісті, Техас, Лопес поставить на кон свій титул чемпіона світу за версією IBF у напівлегкій вазі проти Джоета Гонсалеса. Бійці вже провели прес-конференцію перед боєм та провели битву поглядів. Головний карт, а саме Лопес Гонсалес, Заяс Валенсуела та Варгас Гуардадо розпочнеться в суботу о 5 ранку. Однак боксерське шоу транслюватиметься починаючи з 3 години в прямому ефірі на Мегого від 29 гривень, посилання в описі під відео, а також ви знайдете додаткове посилання на перегляд у нашому телеграмі у п'ятницю. В андеркарді також буде цікавий поєдинок за участю Джамейна Ортіса, який поб'ється проти Антоніо Морани. Тому підписуйтеся, щоб нічого не пропустити, та пишіть коментарі, хто, на вашу думку, переможе у цих боях або ж у поєдинку Канело Чарло. Якщо ж ви хочете по-особливому підтримати канал, то можете оформити платну підписку, ставши спонсором каналу. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!